Всім привіт! Для вас ексклюзив. Дивіться, оце трон. Оце я розумію. Дивіться, шкіряне, розкішне. О Боже. Було б де ставити, так? Це можна замінити. Тут воно вже десь стоїть, десь стояло, трохи навіть покрилося, як це називається? Плесень, плісінь. Ну, але зовсім можна протерти. Це можна виправити. Але дивіться, яке крісло. Мама мія. Мама мія. А де воно зроблено? Десь в Кореї. Я думаю, може, Корея чи Китай. І уявляєте, приперли його з-за кордону, щоб так викинути в кінечному результаті, в кінцевому. Ладно, раз ми вже тут, що тут ще є? Але я вмію від'їжджати від нашого напрямку, так? Нам треба в одну сторону, а я в іншу їду. Хороший горщик. Вон, гніздо павучка якогось. Горщик хороший. Навіть можна було б взяти, але я люблю якісь такі яскраві кольори, знаєте? Що там ще є? Маски чи що? Що тут таке? Ну, щось азіатське, кусок лопати. Азіатське тут воно. Ну, словом, у вас була можливість побачити розкішний трон. Що ви думаєте? Заходьте на канал, хто не знайомий з моїм каналом, підписуйтесь.